Всім привіт, друзі! Їдемо знову на наші приватні барахолочки. Кому цікаво, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Далі більше.
Що тут у нас? Що тут? Порцеляна.
Esto todo está ahí de firma. Saca, saca todo, eh. Igor.
A ver, espera, espera.
Mira, mira, mira cómo estás. Así. Después, así. Mira cómo estás. Ahí, tienes ahí.
Ага. Мало falta. No, es plata, ¿sí?
No lo sé.
<laughs> Me parece no.
No lo sé. Esto es viejo ahora.
No mucho.
¿Cómo quieres saber?
Yo tengo esto.
Esto es.
Так, от є така картина. Кромара якась, кромара. Кромара, кромара.
Buenos días, друзі. Ось я повернувся вже з своїх барахолок. І плюс мені ще принесли додому деякі речі. То зараз я вам спробую коротенько розказати. Наперед прошу вибачення, якщо якийсь скрін я не добавлю на один чи інший продукт. Це просто тому, що я його не знайшов в інтернеті. Я приблизно орієнтуюся в цінах, якби бачу подібні продукти, оскільки, але такого самого немає. Тобто, вибачайте за скрін, я просто його не добавлю, бо якщо добавлю, то не той, ви скажете, то не той, ти не то додаєш і так далі. Поки ви будете дивитися, я думаю, що можна покласти один невеличкий лайк. І якщо цікаво подібне відео, подібний контент, то, будь ласка, підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше цікавого відео з іспанських барахолок. Отже, принесли мені додому ось цих, давайте почнемо з годинників, три годинника. Два. Я буду рахувати два, тому що третій мені дали в подарунок. Фігня. Ну що, це хороші швейцарські годинники. Це я не знаю чий. Дювард, до речі, він працює. Покажу вам його ближче. Позолочений має корпус, бруднище, я його не чистив, не доводив до ладу. Але він працює. У нас, бачите, Працює. Так, цей іде і зупиняється. Цей гарний, дуже гарний. Мені подобається цей ремінець, вінтажний, капець. Вже окислився, має окислення, вже йому трішечки років є. Але майже не ношений. Ну, може, декілька разів, тому що є корозія, декілька разів його одягнули. Хороший годинник, але мені здається, він вже своє відслужив. Не знаю, я буду дивитися, чи варто мені його ремонтувати, чи продам на запчастини. Теж такі годинники на запчастини купляють досить непогано. Вони цінуються. Ну і, до речі, теж позолочений корпус. За цих два годинники я заплатив 35 євро. Ось такі, друзі, ціни. Не дуже дешево, я рахую, але ну, що робити. А це він мені вже дав в подарунок, але це якийсь непутьовий кварц, я не знаю, я його кинув в ту свою коробочку до непотребу. Хай буде, не знаю для чого. Колись на металолом здам. Жартую. Викину, скоріш за все, в смітник. Так, купив це, я під'їхав до однієї людини. Аж хрен знає куди, десь якісь городами їхав. Що це таке? Радіант. Да? Радіант. Він автоматичний. Іде, іде, працює теж. Жіночий, правда, 5 євро я дав за нього. Таке, ні про що. Вже казав собі, що не буду купляти жіночі годинники, але чомусь не знаю. Думаю, та ладно. Виручу людину. І потрібні були гроші, то думаю, ладно, добре, давай. Не знаю навіть за скільки продавати. За 10 чи 15 на місцевому сайті, напевно. На Etsy або ж на eBay не варто навіть таке викладати. Хоча, побачимо. Добре, наступна покупочка. Ось така поліцейська машинка. Покажу, поскільки вони, до речі, є в інтернеті. Вони продаються в районі 50-60 там євро. Made in Great Britain. Коротше, Велика Британія. Ось така стара. Отже, така, друзі, машинка поліцейська в хорошому стані. Правда, дзеркал немає, але ну, є на них ціна, є на них попит. Не знаю, взяв. 10 євро дав. Рахую, що забагато. Добре. І знов, минулий тиждень я мав собаку порцелянову, і цього тижня знову. Але минулого тижня була менша і була більш якби престижніша марка, ніж зараз. Так, що у нас зараз? У нас зараз вироблено в Іспанії, є клейма виробника. Я навіть прочитати не можу. Зарабхір якийсь, не знаю. Хто знає, напишіть коректно, як це прочитати, цю марку. Ну, така іспанська мануфактура. До речі, він мені сподобався. Марка не дуже відома для мене особисто, але робота дуже гарна. Мені сподобалось, немає ні тріщин, ні сколів. Ну, таке, трішечки об'ємний і має вагу, але гарна собака. Гарна. Побачив. Так.
Давайте, ага, ну давайте по сріблове. Це я купив раніше кілечко, це десь в районі, дав з нього 3 євро. Раніше купив, просто попалося під руку, вирішив вам показати. Ось таке. Має клеймо, але проба стоїть 915. Як вам її показати? Ось така проба, одним словом. Камінець має, гарне. За це дав 5 євро. Але бачите, скло має подряпини. Я вже його трішечки навіть помив, навіть полірнув, але все одно дуже видно, що воно побачило життя. Має також клеймо там всередині. Де воно? Ось. Ну, срібло. Камінців не вистачає, але за 5 євро, думаю, візьму. Я продавав подібні кілечка теж. Без камінців навіть було. Я це вказую завжди, нічого не приховую в описі своїх лотів. Хіба що щось можу не добачити, а так то зазвичай я все вказую. Ну, поки що, слава Богу, проблем великих не було. Ось таке посрібло. Ага. І ще одного купив дядька срібло. Оце дав 10 євро за це. Має вагу. Я не важив, так взяв якби за річ, тому що вага непогана. Ось, бачите, є клеймо 925. Але це іменний Ракель і Серхіо. Ось іспанці. Любовна якась пара, яка дуже любила один одного, зробили собі ось такий кулон. Цікаво, яка їхня зараз доля в 97-му році. Бачите? Напевно, їх було два. Вона носила його, а він її. Ну, мені сподобалась тут цепочка. Видно, що вона вінтажна, класна. Потрібно тільки помити. 10 євро. Дорого чи ні? Скажіть, будь ласка. Далі. Наступний купив таку медальку. Що тут пише? Фрунтас in Intre Seria Socialista. Ну, одним словом, це румунська медаль. Я щось дивився подібні, покажу вам скрін, оскільки вони теж в інтернеті. Нічого особливого, то це не супер дорога, така рядова, але мені сподобалось, думаю, чому ні, гарно, ось емалі на місці, не потріскані, нічого. Дав я 7 євро за нього. Захотів продавець 10, ми зійшлися на 7 євро. Таке. Гарно. Добре, окуляри, це що було? Це був подарунок. Да, це був подарунок. Ось тут, де я купив цю цепочку. Кажу, що це за окуляри в тебе, покажи. А він каже, та бери нафіг, вони мені потрібні. Це, до речі, Calvin Klein.
Хороша марка, але тут стоїть скло, ось бачите, яке діоптрії. Це хтось собі щось збільшував. Купив тут особливе скло. Не знаю. Теж вони в районі 40, 60 євро, 50, якщо вдасться продати. Але має невеликі потертості. Таке, не знаю. Так просто взяв. Я би їх не купляв, не знаю. Важко продавати окуляри. Ще й з потертостями, і якщо скло не просто звичайне поляризаційне, а ось таке збільшуване там для відповідного зору. Таке важко продати. І вам не рекомендую. Хоча люди міняють його, витискають, це не проблема. Далі, і заїхавши цього тижня на металоприйомку, думаю, подивлюся, що там. Наведу, скажімо так, контакт ще раз, щоб мене не забули. Ось такий підсвічник, така рамка. Мені здається, вона не дуже стара, але щось в ній є. Вона мені сподобалась, я вирішив її взяти. Ось так воно відкривається. Ставиш сюди фото, напевне. Такі завіси гарні, цікаво зроблено. І ось Ісуса Христа взяв, теж в латуні. Така робота. Ну, непогана робота. За це все я заплатив 10 євро. Ось ми кинули на вагу, і воно заважило 10 євриків. Що скажете, дорого чи дешево? Не знаю. Не знаю, понабирав цих статуеток латунних. Не знаю, що буду з ними робити, яка там торгівля буде. Побачу, пізніше вам розкажу, покажу. Добре, переходимо до жирів. Це ерунда. Це мені подарували до машинки. Ось така ручка, Iridium. Ні про що, Iridium цей. Навіть не пишу, що це німецька, просто Iridium і все. Таке. Хоча можна за якихось 10 євро її спробувати продати. Добре, і що? І покупка цих вихідних, скажімо так, сама грандіозна, масштабна і фінансово затратна. Це ось цих три ручки Montblanc. Хто знає цю марку, той, напевне, знає, що ручки, не тільки ручки, є і гаманці, є годинники, дуже цінуються колекціонерів, ну і в поціновувачів чогось хорошого. Хороші ручки. До речі, ця має невеликі якісь потертості ось тут. Але вони пишуть. Важко мені їх знайти, не знайшов я подібні. Ну, таку, здається, знайшов від 200 євро. Спробую знайти скріни і вам прикріпити. Ну, до речі, я шукав довго, не міг прицінитися, скласти ціну з тим продавцем. Але в кінці ось ця сама гарна, мені здається, що це срібні вставки. Дуже гарно вони переливаються, зверху залиті емаллю.
Ось бачите, пише, є тиснення відповідно, Montblanc. Гарна робота. Це дорога ручка, це дорожча. Ці трошки гірші. І видно, ну, навіть по якості, що вони такі собі. Ну, не такі, як ця. Ця прям дуже суперова. Одним словом, за цих три ручки я заплатив 100, 195 євро. 195 євро, майже 200. Давайте так, заокруглим до 200. Ось так. Montblanc потягнув мене бюджета нормально цих вихідних. Це все таке, я рахую, <clears throat> другорядне. Ось Montblanc забрав трішки, але надіємося, що продамо і відіб'ємо. Можливо, щось на якісь пиріжки ще й заробимо. Вдасться заробити. Добре, друзі, всім дякую за увагу, за підписку. Я бачу, що ви підписуєтесь. От хто зараз мене дивиться, бачу, що вже підписані. У мене показує датчики відповідні, спрацьовують. Так що ви молодці, вам дякую. До нових зустрічей. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайку.